Сторінка 196, розділ 6. Особиста відповідальність. Антуан де Сент-Екзюпері, 1900-1944. Я зобов'язаний бути на фронті, бо все, що я люблю, під загрозою. Антуан де Сент-Екзюпері. Антуан де Сент-Екзюпері був не лише письменником, а й пілотом, котрий облітав пів земної кулі. Народився в місті Ліоні, Франція. Його батько рано помер, про дітей, їх було п'ятеро в родині, дбали заможні родичі. Антуан де Сент-Екзюпері спочатку мріяв стати архітектором, тому після закінчення школи й коледжу вирушив до Парижа, де навчався в Академії мистецтв. Проте згодом у нього з'явилося нове захоплення – література. Доля Антуана де Сент-Екзюпері була насичена випробуваннями й подіями. У 1921 році Антуана де Сент-Екзюпері призвали до французької армії, і він потрапив в авіаційний полк. Літав на поштових авіалініях, випробовував нові літаки, здійснював далекі перельоти в Південну Америку, Індокитай, Африку. Звідти завжди привозив нові враження і сюжети для своїх творів. У червні 1930 року пропав його друг Анрі Гійоме, який перелітав через Анди. Антуан де Сент-Екзюпері негайно вирушив на пошуки друга. А невдовзі його співвітчизники прочитали роман «Нічний політ» 1931 рік, відзначений французькою премією Феміна. 1938 року вийшов друком роман «Планета людей», який був удостоєний Великої премії Французької академії. 4 вересня 1939 року нацистська Німеччина оголосила війну Франції. Антуан де Сент-Екзюпері одразу з'явився за місцем мобілізації та отримав призначення у військову частину. За мужність і героїзм його було нагороджено орденом Військовий хрест. Коли Францію захопили німецькі війська, Антуан де Сент-Екзюпері виїхав до міста Нью-Йорк, де написав повість-казку «Маленький принц» 1942 рік. Однак він рвався до бою і наприкінці Другої світової війни отримав дозвіл повернутися в бойову авіацію, де опанував швидкісний літак Lightning R-38. 31 липня 1944 року Антуан де Сент-Екзюпері вилетів у розвідку з аеродрому Борго на острові Корсика в Середземному морі, це територія Франції, і не повернувся. Ця світла й добра людина ніби розчинилася в небі.
Антуан де Сент-Екзюпері в Африці. В африканському місті Капджубі, нині Тарфая або Вілья Бенц, що розташоване на краю пустелі Сахари, Антуан де Сент-Екзюпері працював начальником аеропорту. Там він написав свій перший твір «Південний поштовий», 1929 рік. У 1930 році його нагородили орденом Почесного легіону, найвища нагорода за особисті заслуги перед Францією, за вагомий внесок у розвиток поштової авіації. У Капджубі, Тарфаї, споруджено пам'ятник Антуану де Сент-Екзюпері у вигляді літака. Маленький принц. Історія створення. У 1935 році під час перельоту Париж-Сайгон Антуан де Сент-Екзюпері потрапив в аварію в пустелі в північно-східній частині Сахари, Африка. Враження від тієї аварії, а також випробування, що випали на долю Європи під час Другої світової війни, спонукали письменника замислитися над долею світу і спільною відповідальністю людей на землі. У 1942 році він записав у своєму щоденнику: «Я хвилююся за моє покоління, яке позбавлено духовного змісту. Отримавши бари, ресторани, автомобілі, гроші, воно веде тваринний спосіб життя. В ньому немає людяності. Існує лише одна проблема, одна єдина у світі – повернути людям їхню моральну сутність, духовні турботи. Повість «Маленький принц» присвячена другові Антуана де Сент-Екзюпері Леонові Верту. Це єврейський критик, журналіст, письменник, котрий під час Другої світової війни зазнав переслідувань. Присвята твору саме цій людині не тільки данина дружбі, а й сміливий виклик нацизмові та антисемітизмові. Сюжет і композиція твору. У повісті казці «Маленький принц» протиставлено два світи – дорослі і діти, але не за віковими ознаками, а за їхніми уявленнями та ідеалами. Для дорослих важливими є власні справи, влада, багатство, честолюбство, а дитяча душа прагне іншого – взаєморозуміння, дружби, радості і краси. За допомогою антитези дорослі й діти автор розкриває основний конфлікт казки – зіткнення двох систем цінностей – справжніх і фальшивих, духовних і химерних. Надалі ця антитеза поглиблюється. Залишивши свою планету, маленький принц зустрічається з різними дивними дорослими, яких ніяк не може зрозуміти. Основою композиції твору є прийом мандрівки та діалоги. Зустрічі маленького принца з дорослими відтворюють загальну картину існування людства, яке втратило моральні цінності.
Філософський зміст повісті казки. Антуан де Сент-Екзюпері порушив у творі важливі проблеми. Що таке людина? Що таке суспільство? Куди прямує людська цивілізація? Як улаштований світ? Та інші. У творі йдеться про необхідність повернення людям їхньої природної сутності, моральних орієнтирів, а також про пошук виходу з духовної темряви. Маленький принц не спиняється на шляху до істини. На початку твору пілот і маленький принц зрозуміли мову малюнків, а в кінці – мову сердець. І маленький принц нарешті усвідомив, що він не самотній у всесвіті, у нього є друг. А пілот з допомогою хлопчика теж пізнав важливі істини. Вода буває потрібна й серцю, найголовнішого очима не побачиш. У кінці твору з'явився образ криниці, що втілює духовний зміст буття. Цей образ увиразнює ідею відродження людяності, необхідності духовного світла в кожній людині. Маленький принц повернувся на свою планету, а пілотові подарував на згадку зірки, що сміються, символ сенсу буття, який шукає кожна людина. Теорія літератури. Алегорія, з грецької алегорія – іносказання, утілення загальної ідеї чи рис людей у предметних образах, рослинах, тваринах, предметах ужитку тощо. Притча – повчальний алегоричний твір, у якому розповідь підпорядкована моралі. Розповідь у притчі відбувається через узагальнені образи та метафоричні події. Будь-яке слово, подія і навіть жест у притчі набувають філософського змісту.